Планета кіно це щось. Коли ви розлучені втретє будете пити і шкварити своїх інструкторів з пілатесу від депресухи, глянемо, хто іржатиме останнім. <плес> Моя мама тут виросла. У будинку на пагорбі. У тому, що з приводом твоя мама Лідія дідця. На превеликий жаль. Вона ж легенда. Чежаві та мертві. Здатні діти згоди. А ось і мій шанс. Духів не існує. В таку дурню вірять лише недовго. Не віриться, що я роблю це. Бітлджус, бітлджус, бітлджус. Мені врятувати доньку, але де гарантія, що ти дотримаєш слова. Клянуся матусиною душею. Бабе, ти спасанами на шухері, щоб вуша не проскочила. Цю крехівка впізнаєш. Ніколи в житті її не бачив. І після смерті теж. Біталджус, бітлджуз, бітлджус. Терміновий виклик. Бабе, ти за старшу. Вивалюйте усе як так що, хто перший? Ну, а раз я почну. Бачите, я готовий допомогти. Загромне життя не відпекла. Істота з моїх снів. Я б сказав, із кошмарів. Боротися з невідомим. Долати свої страхи. Mm. Це завжди найважче. Mm. Mm. Якого бл... Щиро дякую всім, що завітали, проте зараз нам би трохи приватності. Mm.